Вітаю, коти й кицюньки! Давайте розберемо швиденько, як прибрати з екрану гри все зайве і як його потім знайти, якщо треба буде повернути, як було. А в кінці розповім, про що з інтерфейсу Бармакота питали найчастіше. Перше. Сповіщення. Почнемо з головного і найбільш дратуючого. З величезних, нескінченних сповіщень, що хтось щось зробив, отримав, помер від монстра, помер від не від монстра, був покараний, хильнув чарку у таверні з ельфійками, був вбитий гоблінами, загубився в океані, був обраний в парламент Кальфеона. Я хочу просто грати. Натискаємо Escape, Settings – налаштування, General Settings – загальні налаштування, Alert – сповіщення. Ось тут можна вимкнути практично все. У мене активовані сповіщення про продаж конів, гільдійні завдання та повідомлення про вхід у гру друзів. Ви залиште для вас те, що цікаво вам. Відображення або скільки всього живого та неживого ми бачимо в самій грі. Ще в General Settings, загальних налаштуваннях, є цікавий для нас розділ Show Hide – показати, сховати. Він у сусідній вкладці. Можна серед іншого обрати, чи відображати для вас ім'я вашого персонажа, імена інших персонажів, імена согільдійців. Якщо прибрати відображення петів, фей та чужих наметів, то гра почуватиметься жвавіше. Зможете поставити вищі параметри у пункті чотири з цього відео. Display Settings. Нудний, але важливий розділ. Якщо все в грі пливе, лізь сюди. Якість відображення світу Black Desert налаштовується у вкладці Display Settings. По-перше, Game Window раджу обирати Full Screen, бо гра краще почуває себе, коли ми розгортаємо її на повний екран, а не в окремому вікні. Роздільна здатність має відповідати роздільній здатності вашого монітора, а повзунок U I Scale залишаємо лише сто відсотків, інакше матимете розмитий нечитабельний текст. Display Quality – якість відображення. В цьому віконці треба буде поекспериментувати, щоб отримати оптимальну картинку гри. Багато налаштувань залежить від вашого П К, тому підібрати їх можна лише індивідуально. Для цього орієнтуємось на загальне правило. Чим потужніший П К, тим краще налаштування графіки ми можемо собі дозволити. Я в подробицях розповідаю лише про те, що діє для всіх. Не забуваємо всі наші зміни підтверджувати клавішами Confirm та Apply. User Interface – ця набридлива інфа.
Всі маніпуляції з віконцями всередині гри стають доступними з досягненням персонажем десятого рівня. У грі це надзвичайно швидко, тож страждати довго не доведеться. Де шукати, що клацати? В меню Escape тицяємо Edit U I – налаштування користувацького інтерфейса. Тут я раджу прибирати верхнє вікно чату. Внизу посередині слоти швидкого виклику раджу залишити. На них можна призначити деякі навички і не запам'ятовувати всі комбінації. Але це на любителя. Для мене вони зручні для швидкого лікування, визову ласо та цукру. Можна вмикати або вимикати відображення всіх віджитів і навіть міняти їх розташування. Вмикаємо або вимикаємо віджит, клацаючи по оку, що відповідно розплющується або заплющується. Розташування змінюється звичайним перетягуванням. Не забуваємо зберегти тяжку роботу. Для цього два рази тиснемо Enter на клавіатурі або два рази Save на екрані. Вікно чату. За замовченням бачимо мішанину з балачок про збір груп, рекламу гільдій, обговорення чиїхось мам. Не кожному це цікаво. Оу, так це можна вимкнути? Так. Можна вирішити питання чату радикально, прибравши його з екрану через Escape Edit U I, заплющити око віконцю чата і зберегти налаштування. Або можна налаштувати у вкладці чату затишну атмосферу согільдійців, а в іншій – з членів групи. Для цього в режимі гри підводимо курсор до гори віконечка чата, натискаємо на налаштування однієї з вкладок та відмічаємо цікавих для нас співрозмовників. До речі, саме віконце чату можна у грі розтягувати за куточок ось так. Я під час активного спілкування віконечко збільшую. До речі, українські гільдії не шукай в світовому чаті, а дивись у нашому дискорді. А ось вам ще лайфхак та фокус. Оп! Це я правою кнопкою миші клікнула по петах і бачимо зараз всіх активних малюків в інтерфейсі. А також, чи вони голодні, чи наїлися. Також їх всіх в один клік можна сховати з інтерфейсу або просто відправити відпочити. Якщо ви шукаєте стрімерів B D O українською на твічі, то гляньте в закріплене повідомлення, залишу вам там файних хлопців. Так, і підказки по інтерфейсу завжди можна підгледіти у грі на клавіші еф один. Ось тут. Ми граємо для задоволення, а не для страждання. Хай цей користувацький інтерфейс більше ніколи не робить вам нерви. В наступних відео є ще корисне для новачків у B D O. Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!